Курс чудес. Урок триста сорок три. Мене не просять принести жертву, щоб знайти Божу милість і спокій. Кінець страждань не може бути втратою. Віддача всього може бути лише здобутком. Ти тільки даєш. Ти ніколи нічого не забираєш. І ти створив мене, щоб я був подібним до тебе. Тому жертва стає неможливою для мене, як і для тебе. Я також повинен віддавати. І тому все дається мені завжди і назавжди. Я залишаюся таким, яким був створений. Твій син не може принести жодної жертви, бо він повинен бути повним, маючи функцію доповнювати тебе. Я повний, бо я твій син. Я не можу втратити, бо я можу тільки віддавати, і все моє назавжди. Божа милість і спокій безкоштовні. Спасіння не має ціни. Це дар, який потрібно дарувати і отримувати вільно. І саме цього ми хочемо навчитися сьогодні. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.